Ми постійно знаходимося в якомусь континіумі, де знаходять причини, чому так не варто робити. Треба ж Росії дати шанс. Путін же ж не такий поганий, як він себе показує. Можливо, десь всередині в нього є ще хороше. Ну прямо, знаєте, знайшли собі земний аналог Дарта Вейдера, який має в останній момент перейти на хорошу сторону сили. І в цій ситуації це проблема, бо це, знаєте, мені нагадує альтернативну медицину, коли є розуміння тяжкохворої людини, але постійно намагаються знайти варіанти, як же ж лікувати. Не так, як кажуть там по діагнозу, що так, важке лікування, але його треба пройти. Ні, шукають там гадалок, шукають ще якісь варіанти. От з Путіним ситуація з підходом та сама. І ми бачимо аналогію. Є Іран. Виходить Трамп, каже, 2 тижні. Через 3 дні запускає, значить, найпотужнішу зброю неядерну, ці бомби глибинні 13,6 тонн. Вражають Фордо і інші об'єкти. Потім Трамп каже, уже ж там, ну там незрозуміла зараз ситуація, чи є те перемир'я, чи його нема. Но тим не менш, ми бачимо форсування подій. Натомість Україні кажуть, замість 2 тижнів воно все розтягується на місяці. Трамп каже, ніяких санкцій, нічого не буде. А на Іран то він санкції наклав. Ну об'єктивно, він же ж наклав в руслі цих 2 тижнів, які перетворилися на 3 дні, додатково є економічні санкції. І багато чого всього, що ми зараз можемо демонструвати. Що там, що там автократія, що Росія, що Іран. Мало того, так вони ще є і союзниками, Росія і Іран. Але ми усвідомлюємо, що, на жаль, Сполучені Штати так і не хочуть йти оцією протореною дорогою, яку вони продемонстрували в Ірані. І в цьому є найбільша катастрофа.